Всім привіт! Хочу показати вам гарний дизайн ванної кімнати, точніше душової. Мені дуже сподобався. Отже, такий вмивальничок. Це там у нас так лілочка йде. О. І сам кран. Це простий без терморегулятора, простий регулюючий кран, вмонтований в зеркало. Красота. Мені дуже сподобалось і сама столешниця. Край до краю в коричневому кольорі. І плиточка гарно підібраний дизайн під імітацію шкіри. От, от тако покажу. Красота дуже сподобалася, така драпова. Дуже-дуже гарна. Так. Душ. От такий верхній душ. Такого розливу. Така же сама регулятор. Не терморегулятор, простий. Так, викладаємо на гарячу воду. Ось така красота. І головка сама регулюється вище, нижче. Гарне рішення дизайнерське. Так, тут у нас біде і туалет. Туалет простий, нічого такого. Гібрид. Гарне рішення біде умивальника, такий же самий кран. Так що кому сподобалося. У білих коричневих кольорах. Дуже-дуже мені сподобалося. Так що робіть в таких кольорах. З другої сторони зеркальце поставили, просте зеркало. Чого в ньому такого немає. Красота. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.